Доброго дня! Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, як крадіжка з авто перетворилася на порушення недоторканності житла. І хочу проаналізувати відповідно статтю 162 Кримінального кодексу України. Сьогодні, відповідно, ми розберемо одну з найважливіших і найсвіжіших правових новин цього року, яка сталася нещодавно і яка кардинально на сьогоднішній день змінює підхід до розслідування та кваліфікації злочинів. Мова йде про рішення Касаційного кримінального суду Верховного суду у справі 755 12 775/23, яке фактично створює новий прецедент на сьогоднішній день. Проникнення до автомобіля з метою крадіжки тепер може кваліфікуватися як незаконне проникнення до іншого володіння особи, тобто за статтею 162 Кримінального кодексу України. Чому відбувся така зміна і, відповідно, змінився підхід? Як це відбулося і що сталося? Декриміналізація крадіжки. Для розуміння цього висновку варто згадати, по суті, передумови. Декриміналізацію викрадення чужого майна шляхом крадіжки, яка відбулася після рішення Великої Палати того ж Верховного суду у справі 278 15 661/21. Після певних законодавчих змін крадіжка, яка була передбачена статтею 185 Кримінального кодексу України, була змінена і певні її форми перестали вважатися кримінальним злочином, перейшовши до адміністративних правопорушень і ставши, по суті, дрібним викраденням. Це викликало правовий хаос, особливо у справах, де крадіжка була поєднана з іншими обтяжуючими ознаками, наприклад, проникненням. А якщо хтось із вас не знав, то хочу зазначити, що зараз крадіжка, яка відбулася і дорівнює сумі вкраденого два неоподатковуваних мінімуми доходів громадян, відповідно, вона вважається дрібним хуліганством і винний у цій крадіжці буде нести відповідальність не кримінальну вже, а за Кодексом про адміністративні правопорушення. У справі 755 12 775/23 місцевий суд засудив обвинуваченого за частиною 4 статті 185, тобто крадіжка з проникненням, але апеляційний суд, керуючись вже новим законом, скасував вирок і закрив кримінальне провадження за цими епізодами, оскільки вважав, що стаття 185 Кримінального кодексу України фактично втратила чинність для цих діянь. Саме тут втрутився прокурор, який подав касаційну скаргу, стверджуючи, що суд помилково закрив справу, адже тут був окремий склад злочину незаконне проникнення. І ось революційний висновок кримінального суду: автомобіль – це інше володіння особи.
Верховний суд підтримав позицію прокурора і скасував ухвалу апеляційного суду. А якщо ми будемо говорити про ключові моменти, які були визначені Верховним судом і на що відповідно посилався Верховний суд, це конституційні гарантії. Верховний суд послався на статтю 30 Конституції України, яка гарантує недоторканність житла чи іншого володіння особи. На розвиток цих конституційних положень стаття 162 Кримінального кодексу України встановлює кримінальну відповідальність не лише за проникнення до житла, а й до іншого володіння особи. Тобто в даному випадку автомобіль – це є інше володіння. По-друге, нормативне визначення іншого володіння. Хоча сам Кримінальний кодекс не містить чіткого визначення іншого володіння, Верховний суд звернувся до статті 233 Кримінально-процесуального кодексу України. Згідно із КПК, під іншим володінням особи розуміється, зокрема, транспортні засоби, земельна ділянка, гараж, а інші будівлі чи приміщення побутового, службового, господарського, виробничого або будь-якого іншого призначення. Таким чином, суд чітко встановив, що незаконне проникнення до автомобіля як до транспортного засобу повністю охоплюється складом кримінального правопорушення, передбаченого статтею 162 Кримінального кодексу України. І третє, наслідки для кваліфікації. Верховний суд зобов'язав апеляційний суд при новому розгляді врахувати можливість зміни правової кваліфікації діянь з крадіжки частини 4 статті 185 Кримінального кодексу України на незаконне проникнення до іншого володіння, тобто частину 1 статті 162 Кримінального кодексу України. Що ж це означає для нас з вами? Це рішення має далекосяжні наслідки для правоохоронної системи. По-перше, це посилення захисту майна. Тепер проникнення до вашого автомобіля, навіть якщо з нього нічого не викрали, або викрадене майно не перевищує вартість ліміту для кримінальної відповідальності за крадіжку, може кваліфікуватися як окремий злочин за статтею 162 Кримінального кодексу України. Прокурори отримали інструмент для уникнення закриття проваджень у зв'язку з декриміналізацією дрібних крадіжок, якщо ці крадіжки були пов'язані із проникненням, також це стаття 162. Ця стаття, яка раніше застосовувалася переважно до житла, на сьогодні набуває нового і більш широкого значення. Верховний суд, по суті, чітко провів межу між крадіжкою та проникненням. Якщо крадіжка, можливо, більше не є злочином, то факт проникнення до вашого автомобіля сам по собі є порушенням конституційного права на недоторканність володіння і тягне за собою кримінальну відповідальність. На сьогодні це важлива перемога для захисту прав власності, недоторканості особистого Простору в Україні. Я думаю, що при цьому дане рішення буде також враховуватися тими ж прокурорами, а також правоохоронними органами, слідчими, оперативними співробітниками, коли вони будуть здійснювати невідкладні обшуки тих же автомобілів, не маючи на руках відповідних ухвал слідчих суддів. Я сподіваюся, що для вас дане відео було корисним. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть у коментарях. Не забувайте про наявність соціальних мереж, а також про наявність телеграм-каналу. Дякую вам за увагу. Якщо будуть запитання, пишіть нам.